Короче, так, я хочу сразу на себе накинути цю штуку, показати вам наживо, скажімо так. Сподіваюсь, мій розмір також бляха-муха поклали. Або не поклали. Ну от. <clears throat> Надіюсь, я влізу. Отака утеплена куртка-сорочка від Malva. Новиночка. Міряю на себе розмір два ікс ель. Вже розумію, що кафтанчик маловат. Але, але, все ж таки покажу наочно. Попробуємо втягнути пузик. Ну, коротше, отака штука. Тут накладки йдуть з технологічного нейлону, фланелька. На плечах так само нейлонові вставки. Це для того, якщо ви носите наплічник, щоб не перетиралась фланель. Власне, такі нагрудні кишені. Потім система швидкого доступу до чогось на поясі. Потім кишеня у нас ось ця, вона подвійна, вона всередині має також блискавку і таке приховане відділення. З одного боку і з іншого так само подвійна кишеня. Власне, отака штука. Доступна вона в двох таких кольорах. Як ви бачите, синьо-сіра. Тут кнопочки, все класно, все прикольно. Під різну, правильно зроблено під різну ширину е, кісті. Я молдаван, можна там, я думаю, це не саме страшне. А також вона у нас є ось в такому червоно-сірому кольорі. Дуже приємно на дотик фланель, класний утеплювач, класна річ. Хто любить стильні, класні, тактикульні речі, пишемо в особисті, все організуємо. Дякую за увагу.